Військовослужбовці кажуть, що насправді тоді, в чотирнадцятому році, якби нам дали команду, наказ, ми могли б відстояти і не випустити Крим.
Хотів би порозмовляти віч-на-віч з цим військовослужбовцем, який це розповідає. В нас ми змогли поставити під ружьо, хто каже, в дві тисячі чотирнадцятому році дві тисячі, дві тисячі людей і все. Ми змогли підняти в повітря сім літаків. Янукович і його команда цілеспрямовано розвалювала нашу армію. Не хочу зараз перераховувати всіх міністрів оборони, всі, що було продано. Я не хочу пригадувати деяких депутатів, жінок дуже привабливих, які казали, що ми маємо бути голубими миру, не один танк не має виїхати з казарми. Тоді мене ще різануло, в неї в танки в казармах стоять. Ми були до цієї війни не готові. Психологічно ми були навіть не готові. Навіть ті люди, які поїхали одразу на передову в дві тисячі чотирнадцятому році, вже прийняли бій. Це був квітень, квітень місяць, це був травень місяць. То люди їхали з думкою, що вони не з думкою, з парадігмою, що вони готові віддати життя за Україну. Тобто була фраза, між нами була фраза «Я готовий вмерти за Україну». І тільки десь уже наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, на п'ятнадцятий рік, ця фраза перетворилася «Я готов вбити за Україну».
<laughs> І це, да, і це, і цю парадигму треба змінювати.
Оці, от, да, і от, і от люди, які приїхали, тобто, да, вони,
Да. Треба жити за Україну. Так.
Угу.
ми, ми ще були не готові вбивати, отак, воювати.
Знаєте?
Ми готові були вмирати за Україну, а потім це потрошечки перепер... а потім
А з чим це було пов'язано, що було, був такий настрій в суспільстві, як ви думаєте? Тобто це інформаційна війна велася проти України довго.
інформ...
Ну, тобто, яка мотивація була, от що люди от так от говорили?
готові були вмерти. Ну, це, це мотивація почалась ще з, з Майдану. От є президент Байден, президент Зеленський відмічали річницю загибелі е, Небесної Сотні. От це, це було таке, от, жертовність,
Жертовність.
Жертовність там.
це була така, по-перше, жертовність, <clears throat> а по-друге, ну, ви знаєте, ми були романтиками. Нам, нам здавалося, що е, от наше почуття, наше відчуття, е, світо, світо, світоогляд, що ми от прагнемо миру, що ми прагнемо демократії. Ми ж не, ми не збиралися комусь. Ну, давайте так, на, на Майдані просто річниця була, ми не розбили жодного скла. От там багато магазинів було, ми, ну, до того, як почався штурм е, будинку профспілок, ми не розбили жодного скла, ми не робили ніяких злочинів.
Пане Олексію, але ми були щирі в своїх е, бажаннях, розумієте?
Ми, ми були щирі, ми були щирі, ми були щирі, наївні, і ми були такі, ну, дуже романтичні. І е, коли ми стикнулися з, з, з справжніми боями, які коли почали гинути наші побратими, тоді з'явилося усвідомлення, що не треба не себе в жертву приносити. Uh-huh. Ну, ми ж, ми ж виховувалися, багато хто з нас на от цих шістдесятниках, на Левко Лук'яненка, на людей, які віддавали свою свободу, віддавали свої сили, сидячи в радянських в'язницях за українську мову, за, за, за українство, за все, за те, що вони були засуджені. Ми були приблизно такі самі. Це були наші духовні наставники, як кажуть, вони нас надихали. А потім ми зрозуміли, що треба не просто вмирати, треба влучно стріляти в ворога. І от таким чином ми можемо захистити і звільнити нашу територію. От такий настрій. І такий настрій, потім він продовжився, продовжився. І коли почалась вже повномасштабна, от в прошлому році, то Ну, знаєте, багато людей звільнилося після АТО, після операції Об'єднаних сил, називалася О С. Але в той же день, двадцять четвертого, всі були в частині. Я теж, я теж був звільнений, я теж був в частині, де служив, це частина в Києві. Всі ветерани, як то кажуть, всі учасники прийшли, і вони розуміли, ми розуміли, що треба робити, і всі взяли до рук зброю одразу.